Днями у Хмельницькому відбувся всеукраїнський турнір з дзюдо «Кубок Поділля» серед юнаків та дівчат у категорії до шістнадцяти, до чотирнадцяти та до одинадцяти років. У змаганнях взяло участь близько шести сотень спортсменів з чотирнадцяти областей України. Наше місто представляли десять спортсменів Кременчуцької міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо та спортивного клубу «Легіон».
В підсумку ми маємо шість нагород, це три золота, два срібла і одна бронза. Ну, як на мене, то це чудовий результат. Е, гарно виступили дуже дівчата. У нас три золота – це дівчата взяли. Єва Волошина прийшла в нову вагову категорію сорок вісім і ну, досить достойно виступила, дуже переживала перед цим стартом, боялася нової категорії, але все добре вийшло.
Належний рівень підготовки дав можливість нашим спортсменам скласти суттєву конкуренцію для дзюдоїстів з інших міст України.
Підготовка була дуже хороша, п'ять сутичок відборолася, враження гарні дуже. Суперниці були сильні, ну як до нової категорії. Мені було незвично боротися з більш, ну як, високими дівчатами. Велику подяку тренерам, які мене готували до цих змагань.
Враження дуже класні, змагання були дуже сильні. Провів п'ять сутичок, чотири з яких виграв. Було багато представників з облас... ну, з різних областей. Ну, змагання були дуже круті. Дякую тренерам за те, що підготувала до цього турніру.
Як зазначають спортсмени, велику роль на татамі відіграє саме тактична складова.
Посів я друге місце, було важко боротися, але програв фінал. Фінал повинен був виігрувати, але допустив одну помилку. Скоро змагання в Золочеві, планую виігрувати перше місце.
Однак змагання – це не лише про перемоги. Інколи зустріч на татамі стає приводом для знайомства та дружби між спортсменами.
Мені сподобались змагання. Ну, більш за все, мені сподобалась друга сутичка. Ми познайомились з тою дівчинкою, вона була класна, ми з нею до сих пор спілкуємось. Сутичка з нею пройшла дуже добре. Ми боролися, потім я її кинула. Мені подобається боротьба, я вважаю, що це круто, я можу постояти за себе.
Варто зазначити, що за результатами змагань Єва Мирошніченко отримала також новий пояс.
Якщо чесно, дуже задоволена, що я вже достигла такого рівня. Хочу передати велику подяку своєму тренеру за те, що він завжди вірив в мене, та дякую батькам.
Також нещодавно у Світловодську відбувалась відкрита першість міста, в якому наші спортсмени серед двох сотень учасників вибороли дві золоті медалі.
Їздили наші вихованці, І теж е, ви- виграли два золота. Ну, теж провели дос- досить гарні сутички, показали свій рівень. Заболотний Богдан і Лисенко Назар. Е, Лисенко Назар виграв двадцять шість кілограм, це серед е, юнаків до десяти років. Заболотний Богдан виграв серед хлопців до тринадцяти років.
Вітаємо кременчужан з їхніми досягненнями та, безперечно, віримо, що вони ще не раз прославлять наше місто своїми здобутками. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.